Йо. Тут вже бджола висить, треба Да, треба розширяти.
розширяти? Це добре, зробимо.
Опа, та вже ще так і. Трошки підглядую. Це сюди. Можна ж так, так, так мухнула, що не дмухнула. Оп, так. Ну, тут там медочок. А, ще й запечатаний є, так. Вообще красота. Зараз ще гляну, скільки тут розплода. Так. Бджола вон то знизу висить. Але ж нам треба, щоб було рамочок 6. Куди хилися? Ну, блін. Так, тут вже відкритий, гарненький. Так, один, печатка. Розплод, розплод, розплод. Так, 5, ну, на перші навряд ли. Чи буде, да, тут вон перга яка файна.